Ось така, братці, архітектурна споруда. Скільки років простояла. Купа різних ходів, лабирин, лабіринтів. Але ми туди не поліземо, тому що, кажуть, там небезпечно. Дивіться, яка махіна.
То значить форт на ту сторону, бляха, ми не так зайшли.
Та ти що? Вітя!
Що?
Може на мені трохи попхнути коляску, бо бляха тяжко їхати.
То пожди, блядь.
Крутий уклон.
А?
Крутий уклон. Скільки градусів має? Градусів тридцять, правда?
Не знаю.
О, я казав, що зверху тунель. Ми не з тієї сторони зайшли.
Фу, бля, я ж заїбався.
Тупік. І нарешті світло в кінці тунеля.
Виключай, що економно.
Масштаби. Останній раз я тут був у дев'яносто шостому році. Можете порахувати, який зараз рік.
Привіт, народ, ми з України. Значить, не тільки нам в полі робити, сьогодні у нас вихідний день. Приїхали ми на форт. Старовинний форт. Що я про нього знаю? Родом він з дев'ятнадцятого століття. Мав він бути фортифікаційною спорудою, але ні разу він цю функцію так і не виконав. Були тут каземати, за Совєтського Союзу тут якісь склади були. Даже тут був якби відкритий тір. Батько робив охрані, то їздили сюди на стрельби. Бачите, тут яка довжина, як би сказати, щоб ніде не зрикошетило. Так що якось так, поїхали подивимося. Звісно, масштаби вражають. Змуровано, звісно, добротно. Ух, ти що. Привіт, народ, ми з України. Значить, не тільки нам в полі робити, сьогодні у нас вихідний день. Приїхали ми на форт. Старовинний форт. Що я про нього знаю? Родом він з дев'ятнадцятого століття. Мав він бути фортифікаційною спорудою, але ні разу він цю функцію так і не виконав. Були тут каземати, за Совєтського Союзу тут якісь склади були. Даже тут був якби відкритий тір. Батько робив охрані, то їздили сюди на стрельби. Бачите, тут яка довжина, як би сказати, щоб ніде не зрикошетило. Так що якось так, поїхали подивимося. Звісно, масштаби вражають.
Змуровано, звісно, добротно. Ух, ти що. Можна цей його фільм знімати про аватара. О! А тут якраз два аватари йдуть. Доброго дня, хлопці, ви місцеві? Тут аби з коптера познімати, оце була б тема. Закинуте місто Ікс. Я мене товариш такий Анатолій, якщо дивишся це відео, тобі привіт. Місто Рівне. Не привіт, а привіт. Ось такі тунельчики.
Бачите, звідки ми прийшли? І ми туди підемо. О! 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 Далі буде. Коротше, пам'ятаєте, ми виїжджали наверх, а тепер їдемо вниз. А уклон серйозний.
Блядь, поможи, ёб твою мать. Я ж тебе не зловлю стільки, бляха, весу.
Не кричи.
Зачем? Ти сюди диви. І дивись під ноги. Під ноги дивись. Юра, до того газону. Ну, ти КамАЗ поїде, ні? Там не заїде.
О! О! Якось так і живем. Знову тунель на світ. Дякую за перегляд, всім удачі. Зе Се У, респект і повага. Триматися, Україна за нами.